Всім привіт! Я Віталія Вольська, і ми з вами знову на каналі M K L. Тут я ділюсь усілякою інформацією про контактні лінзи та засоби догляду для M K L. Я вважаю цей канал просвітницьким і тому разом з вами намагаюся вияснити, які оптичні товари дійсно варті вашої уваги, а без яких можна легко обійтись. Тож я розповідаю про новинки, що періодично з'являються на нашому ринку. Сьогодні на огляді у нас теж майже новинка – силікон-гідрогелева M K L щомісячної заміни під назвою ULTRA. Чи може, якщо на український лад, Ультра від найбільш відомого американського виробника Bausch енд Lomb. На мій погляд і на думку нашого штатного лікаря-офтальмолога, лінза дуже і дуже достойна. Проте, незважаючи на це, дана модель знаходиться на ринку вже більше року і чомусь не дуже добре набирає популярності. І я навіть маю припущення, чому саме. Але про це згодом. Якщо зацікавились, то вже починаємо. До речі, отут і в описі я залишу посилання на сайт, де можна придбати найкращі та сто відсотків оригінальні ультра. Упаковка лінз Ультра має ось такий вигляд. Як і на любій іншій упаковці, на ній вказані головні параметри лінз, які знаходяться всередині. Оптична сила, базова кривизна. До речі, базова кривизна наразі доступна тільки у стандартному розмірі вісім і п'ять. І це причина, з якої я не змогла спробувати цю модель. Точніше, я її одягнула, але посадка виявилася некомфортною. І це, звісно, не означає, що з лінзою щось не так, просто не моя модель. Рухаємося далі. В упаковці три лінзи. Ой, і не запитуйте мене, чому три, адже у мене всього два ока. Мабуть, можна вже анекдот придумати на цю тему, настільки часто це питання задають при покупці. Я висловлю свою гіпотезу, що, можливо, задумка виробників така, що якщо в стандартній упаковці знаходиться три лінзи однакової діоптрії, то це тільки, наприклад, для правого ока. А для лівого ока потрібна ще одна упаковка, ймовірно, з дещо іншими параметрами. І разом двох упаковок має вистачити на три місяці. У деяких країнах, щоб придбати M K L, потрібен рецепт лікаря-офтальмолога. І ось щоб не відвідувати його занадто часто, лінзи продаються здебільшого упаковками.
Тепер ще трошки про характеристики самих лінз. Якщо коротко, то вони дуже пристойні, адже це сучасний силікон-гідрогель третьої генерації, киснепроникність сто шістдесят три дека на Т, а вологовміст сорок шість відсотків. Лінза має асферичний дизайн. Відомо, що лінзи з таким дизайном краще сідають на рогівку. Контролюють сферичні аберації для чіткого зору навіть в умовах поганого освітлення. І далі традиційно про те, що мені категорично не сподобалося. Виробник у рекламній брошурі заявляє, що лінзи спеціально розроблені для безперервного носіння, бо вони застосували запатентовану технологію Moisture Seal, запечатаною у всередині вологі. Поки що окей, але тут я хочу окремо зупинитися і вже котре розповісти про режим безперервного носіння. Я не згодна з таким рекламним підходом, бо це небезпечно. Зараз поясню. Виявляється, і це для мене була новина, що ці лінзи начебто можна носити до семи днів, шість ночей безперервно. Потім на сьомий день лінзи потрібно зняти, ретельно промити, продезінфікувати протягом ночі у багатоцільовому розчині, ну чи пероксидній системі. А вже наступного ранку можна знову одягнути та інші сім днів носити. І це можна повторювати багатократно у межах до тридцяти днів їх терміну експлуатації. От мені цікаво, чи виробник навмисно трошки вводить в оману? Адже я ніколи не чула про жодного лікаря-офтальмолога, який би сказав: та носіть собі безперервно, можете не знімати, не турбуйтеся, все буде окей. Щоправда, у тій самій брошурі від Bausch енд Lomb після опису малюсінькими буковочками написано застереження, що ви, звичайно, носіть, не знімаючи, але краще дотримуйтесь вказівок вашого лікаря-офтальмолога. Бо безперервне носіння можна призвести до збільшення ризику побічних реакцій, травм очей та втрати зору. Ну що я можу сказати? Висновки робіть самі. Моя переконлива рекомендація залишається незмінною. Поносили один день, ввечері ретельно почистили, промили і поклали на ніч в контейнер зі свіжим розчином для дезінфекції. І буде вашим очам щастя. Я не втомлюся повторювати, що будь-які ем ка ел можна носити безперервно тільки у разі крайньої необхідності. І те, як можна більш короткий час. Ще один мінус – це зависока, як для цього класу ціна. Вартість Альтра орієнтовно на тридцять-тридцять п'ять відсотків вища, ніж у Biofinity та Aeroptics плюс Hydraglide.
Але це таке, мабуть, я просто мало заробляю і не можу собі дозволити <laughs> щось по-справжньому круте. На цьому я свою розповідь завершую. Сподіваюсь на ваші лайки та коментарі під цим відео, а також на те, що всі зроблять правильні висновки і користування контактними лінзами для вас буде завжди приємним. До нових зустрічей!